Е, сідайте, сідайте, дорогі. Маю чудову нагоду сьогодні поділитися з вами коротенькою, простою думкою. Е, я назвав це «З чого почати?» Таке питання, і е, зразу, відразу ж попрошу відкрити, в кого є, хто буде читати на екрані. Перше Тимофія, четвертий розділ з одинадцятого тексту. Ми, звісно, не зможемо прям весь контекст цього послання прям проникти, проникнутись, але от коротенький цей відривочок, він покаже, що ми, про що тут говориться. Четвертий розділ з одинадцятого тексту. «Це проповідуй і навчай. Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню. Не занедбуй свого дару, який був тобі даний за пророцтвом, з покладанням рук пресвітерської ради. Про це піклуйся, в цьому перебувай, щоб твій успіх був очевидним для всіх. Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто слухає тебе. Дивіться, апостол Павло наставляє молодого служителя Тимофія, даючи йому якісь поради. І він каже, от дивись, оцього навчай, про це кажи. І так це, в принципі, все послання, по крайній мірі, перше послання, він дуже багато Тимофію каже, от це вчи, так кажи, от про це, при цьому приділи, приділи увагу. І от тут, дивіться, він каже, що це проповідуй і навчай. І багато про навчання каже. Тобто, ну, навчай, навчай, навчай. Тобто служитель Тимофій, він мав багато навчати по церквам, по місній церкві, де він їздив з Павлом. І знаєте, як буває часто, що коли людина багато приділяє часу служіння іншим, не вистачає часу собі. Десь потім, ну, потім десь думаєш, так, а те, що я кажу, воно співпадає з моїм життям, я так роблю, як я кажу, чи ні? І тому я так бачу, щоб цього, цього ризику запобігти, апостол Павло каже, шістнадцятий текст, «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Тобто він каже, пильнуй дуже за тим, що ти навчаєш, тобто, що ти кажеш, і так, як ти живеш, себе самого. Перевіряй, те, що ти кажеш, співпадає з твоїм життям чи ні. І це, знаєте, це стосується не тільки служителя, не тільки того, хто виходить на проповідь, десь веде якусь домашку. Це стосується кожного.
Якщо людина щось говорить і це не співпадає з його життям, чи є з цього сенс? Чи є з цього якийсь, ну, взагалі сенс про це, про це говорити? І знаєте, кожен з нас на, на своєму е, рівні десь має вплив на когось. Да? Знаєте, батьки мають вплив на дітей, друзі один на одного, е, старші на молодших і так далі. Кожен має вплив. І кожен ділиться якимось своїм досвідом, кожен якимось, е, ділиться якимись відкриттями з Писання. Тобто кожен з нас про щось, ну, і говорить, так? І е, от, от апостол Павло, я просто дуже е, цю, різко цю думку побачив, хочу з вами поділитися, що він каже, ну, пильнуй, щоб те, що ти говориш, воно співпадало. Е, і е, ключик в цьому, він каже, що роблячи так, ти і себе спасеш, тобто є сенс того, що ти е, це для себе прийняв, це відкриття і живеш по ньому. І люди, які бачать тебе, і твої слова, і твої співставляють твоє життя і твої слова, бачать, о, так воно працює, і я так хочу. Я бачу, що це працює в житті цієї людини, вона має благословіння від Бога, вона має якісь відкриття, і це працює. І я так хочу, я буду так само, так, так само робити. Тобто, тобто є сенс. Себе спасеш і тих, хто слухає тебе, все просто. Е, і е, от що може дійсно вплинути на людину, то це особистий приклад. Так? Якщо ми будемо багато розказувати, дивись, треба, треба робити оце, а ну давай почитаємо з тобою, ти оце і це не робиш, давай, давай, так. Або там навіть коли ми, буває, дітям розказуємо, багато моралі читаємо, чи ну, приносить це велику користь? Ну, не завжди. Але якщо дитина побачить, як ми самі це робимо, вона сама захоче це робити. Навіть якщо ми будемо про це, ну, сильно там великі моралі не читати. І навпаки, дивіться, навпаки, якщо людина не бачить е, прикладу в твоєму житті, що ти кажеш так, але так не робиш, це так відвертає, це відвертає дуже сильно. І пам'ятаєте, учні і люди, в принципі, питали в Ісуса, от скажи нам, а що робити? От фарисеї, вони ж, ну, ну, такі ж правильні речі кажуть, але так не роблять. Що нам робити з цим? Тобто це дуже відвертало від авторитету тих, хто мав би мати цей авторитет, фарисеїв. Вони казали дуже правильні речі, але так самі не жили, і люди це бачать. Ну, тут ніяк не вийде. Особливо ніяк не вийде обманути дітей. Просто, ну, <laughs> я вже по своєму... Немало, небагато досвіду я маю, але просто бачу, що коли ти кажеш і сам це не робиш, ну, дітей не обдуриш. Е, не те, щоб ми хотіли комусь когось обдурити, ми, ми, ми хочемо для наших дітей кращого, але е, іноді методи, якими ми це робимо, не дуже дієві. Е, хочу поділитися однією практичною порадою від мене. Це ваша, на, на ваш розсуд приділяти цю увагу чи ні, і потім наведу один коротенький приклад свого життя.
Пам'ятаєте притчу Ісуса про сіяча, який сіє, сіє зерно, так? Це слово, яке попадає в серце людини. Ми не будемо читати всю цю історію, тому що, е, я думаю, кожен з вас читав. І якщо хочете, ну, прочитайте, це дуже корисно. Е, один віршик візьму, один текст. Марка чотири двадцять. А ось ті, уже коли Ісус доходить до, до доброї почви, знаєте, ми чекаємо, а ну коли ж, коли ж це саме найголовніше буде? Скажи вже найголовніше, ми зараз ми цього хочемо, так? І Ісус, от ми, ми це прочитаємо. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають, і приносять урожай. Один у тридцять, один у шістдесят, а один у сто разів. Тобто ми дійшли до такого самого кульмінації, такої, що Ісус каже, а є такі люди, є такі серця, які туди потрапляє слово, слово це приймається в життя людини, сприймається, він спочатку чує, так? Там каже, що чує, так? Потім сприймає, а потім приносить урожай. І дивіться, ми ну, читаємо, що є різні види земель, почви, так? Є ті, хто там почув, там і вилетіло, є почув, хто прийняв і потім забув і так далі. От бувало в когось таке, знаєте, що от почув якусь таку от класну думку від, там, від пастора на проповіді, і наче думаєш, о, це для мене, це, це, це те, що я хотів, це те, що от я прям сьогодні от думав про це, і мені прямо це відкрилося, і думаю, клас, потрібно щось з цим робити. Проходить день-два, і ти пам'ятаєш, щось класне було? Ні, щось таке прямо, от, от прямо для мене, а що вже якось, ну от вже якось вже і не пам'ятаєш, що. Тому що з цим нічого не зробив. Ну, тобто, десь прочитав щось, в слові навіть прочитав, там, а, отак, оце потрібно буде запам'ятати, потім щось там, ну, якось треба це в мені в житті примінити. Потім проходить день, і, або навіть просто ти читаєш далі, і потім, стоп, а щось було таке, не пам'ятаю, щось таке було. Тобто, ну, буває таке, правда? І це не від того, що на якесь таке серце у нас там якесь таке неправильне, щось там от прям, прям все, от, нічого не вийде. Все вийде. Е, дам коротеньку пораду. Що значить, що Ісус каже, приносить плод, приносить плід в тридцять, шістдесят і сто, і сто разів? Мені брати навчили такою, ну, такою простенька, але дієва звичка приймати рішення. Коли я читаю якесь слово, і я бачу, що це слово говорить до мого серця, я приймаю просте рішення, яке може вимірятись практичними діями, яке я буду приміняти як мінімум на наступній неділі, або там, ну, і, і це, це виконується в, і випрацьовує мені якусь таку звичку, так? Тобто я беру, допустим, якусь таку думку, яку я почув на проповіді, чи в слові, чи яким комусь брата, з сестрою балакав, і просто мені торкнулося мого серця. Я, так, я, я вирішую, що я буду приміняти це на протязі там, наступної неділі, місяця, року і так далі. Тобто я там буду читати як мінімум дві-три глави в день на протязі року.
І, і важливо це, і ще другий крок – сказати комусь, поділитися з кимось. Підійти до дружини, скажи, слухай, я оце балакав там з одним братом і е, почув таку думку і хочу для себе прийняти таке рішення, читати там Біблію, ну, стабільно, кожного дня, дві-три глави в день. Е, ну, перевір мене, якщо що, там, я, ну, ти, ти мене там це. І повірте, дружина в цьому дуже поможе. Або там, <laughs> або якийсь брат, так, він може позвонити, слухай, слухай, а що там, ти сьогодні читав? А я там сьогодні. Ні, ну давай, ти ж обіцяв. Тобто це дуже допомагає. Е, і один коротенький приклад. Ми от е, недавно такого просто свіженького е, балакали з братами там по такій темі «Почни з себе». Там ми там говорили, що е, кожен батько – це приклад для своєї родини, це е, ну, такий взірець, і діти дивляться на батька, і дружина там е, бере приклад. І я згадав таку думку, що, на жаль, оця штука дуже багато часу займає в мене. Я думаю, що не один я такий. Е, і, і, і знаєте, я згадав, у мене така є книжка, книжка, я її дуже довго хотів е, купити, потім купив, почав, почав читати, якось, ну так воно раз-раз і там десь не дочитав, коротше. І я думаю, ні, мені потрібно дочитати. Тому що до цього ми з сином, у мене старший син Захар його звуть, йому там три роки було, і ми почали з ним читати дитячу Біблію. Ми з ним кожного вечора перед сном читаємо цю Біблію, йому так подобається, він мені, ну що там, будемо читати, будемо читати, добре, читаємо, читаємо, а потім якось так і затихло. Думаю, я не читаю йому, не читаю собі, щось не те, щось якось воно, ну, наче правильно починалося і недобре закінчилося. І я вирішую, я, я маю дочитати свою книгу. Я кожного вечора перед тим, як вкладати свого сина спати, буду читати цю книгу. Сказав про це дружині, сказав про це братам. Я почав це робити кожного вечора, і він бачить, що я читаю. Один, два, три дня. Він каже, а, а мені читати? І добре, давай спочатку тобі читаю, потім своє читаю. Потім проходить десь неділька, і я так, знаєте, бувало, з роботи прийшов, там трошки заморився, вже фізично, ну, якось так, вже його спати вкладаю, і самому вже хочеться спати, і читати вже сил немає. А він мені каже, ну що, читаємо? Я, ну, звісно, читаємо. Ну, звісно, ти читаємо. І знаєте, ну, воно трошки допомагає, допом... да, стимулює е, триматися цього, е, ну, цього, цього рішення. До чого я? Е, думка почалась з того, що ми показуємо своїм прикладом, своїм життям, показуємо, якщо наші слова, наше вчення, наші, е, ну, те, про що ми балакаємо вдома, з друзями, в церкві, воно співпадає з нашим життям, і люди, які це бачать, особливо це перші люди, які нас бачать, це сім'я. Якщо вони бачать це, вони самі хочуть це так, так, так само робити, так, так само вчиняти. І це приносить плід. Тобто апостол Павло сказав дуже просту думку і дієву. Дивись, що ти кажеш, Співставляйся своїм життям, намагайся так в першу чергу сам робити. Звісно, що тобі потрібно навчати людей. Звісно, що ми, коли отримуємо відкриття від Бога, ми маємо це людям про це, людям про це казати. Отримуй для себе відкриття, вчиняй сам так, і люди будуть бачити тебе і робити так само, і ти отримаєш благословення для себе і для всіх оточуючих тебе. Дуже проста думка, і я просто хотів би ну, такими практичними порадами просто показати, що ну, все і просто, знаєте, і буває так складно, але оточуючі нам можуть і допомогти в цьому. Нехай кожного з вас Господь благословить починати в першу чергу з себе, люди будуть бачити і будете отримати благословення.